Бійці добровольчих батальйонів і дніпропетровські патріоти сьогодні створили громадську організацію «Міжнаціональна єдність». Мета об'єднання – боротьба із російською агресією та досягнення миру в Україні. Учасники стверджують, що вони є живим спростуванням російської пропаганди про український фашизм та національну нетерпимість. До нової організації увійшли як члени правого сектора, так і представники різних національностей, які захищають нашу землю у складі багатьох військових формувань. Осередок нової організації згодом з'явиться саме у Дніпропетровську. Її засновники запрошують до співпраці усіх патріотів України, незалежно від походження та віросповідання.
Со всей ответственностью заявляю, что у нас нет нацистов, нету националистов. Вернее, есть люди, которые любят свою национальность, поддерживают свой народ. И есть граждане Украины любой национальности. И в составе добровольческих батальонов воюют люди как армяне, грузины, чеченцы, азербайджанцы, татары.